Всім привіт, ви на каналі Сузір'я Лева, і сьогодні у нас обзор на новий мікрофончик від компанії Puzzle. Ось так він виглядає. Оцей вітрозахист можна знімати, і він буде виглядати ось так ось. Ось. Але ми його потім надінемо. Дивіться, що йде в комплекті з цим мікрофончиком. Сам мікрофон. Е, ось так ось він виглядить. Ось, потім йдуть навушники. Е, самі оригінальні навушники. Потім йде вітрозахист один. Якщо ви заказуєте один мікрофон, то один вітрозахист. Одна зарядочка ось така. Е, один е, чехольчик, але він буде менше, тому що я заказував два, і мене більше. Ось, і ось така коробочка, знову ж таки, вона буде менше. Е, ось, тому краткий розбор ми зробили. Давайте перейдемо к підключці. <clears throat> Якщо ви хочете зняти відео на вулиці, вітро, одягаємо вітрозахист. Ось так ось е, він надівається. Якщо вам видно, то тут на вітрозахисті, зараз я якось так покажу, покажу, щоб було видно. Ось на вітрозахисті є ось тут дужка і ось тут. А на мікрофончику є ось тут дирка і ось тут. Ви оці дужки вставляєте в оці дирки. Ось. Ось так ось це буде виглядати. Далі ви одягаєте його на шиворот. Ну, я не буду, наприклад, от сюди надіну. Ось так ось він висить доволі надійно. Ось так от. Е, і ще я не указав один момент. Зараз я розплутаю е, навушники. Е. Е, ось. А ще е, скільки це буде все коштувати. Якщо ви заказуєте один, це буде коштувати вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви заказуєте два, то тисячу з чимось. Е, ось. Тому ми розплутали вже наушники. І е, що така різьба для наушників? Е, ми вставляємо туди наушники, цепляємо і включаємо мікрофончик. Ось тут є кнопка «Включить».
Держимо, поки не з'явиться на екранчику ось таке. Бачите? Діло. Тепер нажимаємо ще один раз на цю кнопку, і появляється значок Bluetooth. Ось. Потім ми беремо телефон. Е- і ну, зараз я виключу, щоб не розряджався. Е, ось. Беремо телефон, е, заходимо в е, Bluetooth і е, шукаємо там надпись «безпроводний» по-англійськи, можете перевести. Безпроводний по-англійськи М два. Ось так ось це буде. Нажимаєте на це. І потім ви одягаєте наушники, цепляєте там це і причіплюєте. От зараз я це не буду показувати, вставлю фоточку. Ось, ось десь тут. І вставляєте оцю штучку в зарядний розйом телефону. І починаєте знімати відео. Ось так. Тому всім хорошого настрою і па-па. І ще обов'язково ставте лайки, щоб ми випускали побільше таких самих обзорів. Тому оце те, те, що треба вставляти в різьбу зарядження.